У цьому відео я дуже швидко покажу, як, змінюючи дизайн, можна получати відсотки рейтингу на сервісі godl. А якщо у вас ще немає аккаунта на сервісі godl, то ви можете зареєструвати його, відсканувавши кю ар-код на свій мобільний телефон або перейшовши по посиланню під цим відео. А додаткову інструкцію по реєстрації на сервісі godl ви можете також знайти серед інших відео на цьому каналі. Після входу в аккаунт або після обновлення сторінки ми можемо навести мишку на три полосочки. Зліва появиться меню, в якому нам потрібно вибрати Konto. Через декілька секунд загрузиться сторінка, і серед інших вкладок нам потрібно вибрати вкладочку Design. На сторінці, що відкриється, знаходиться плитка з великою кількістю фонових зображень. З їх допомогою ми можемо персоналізувати вигляд сайту для себе особисто. В верхній частині сторінки знаходяться три повзунки, які дозволяють керувати кольоровою гамою нашого персонального дизайну. Після зміни дизайну і обновлення сторінки нам будуть начислені відсотки рейтингу. Цю процедуру потрібно виконувати один раз в місяць. Для того, щоб впевнитися, що дизайн змінено і рейтинг начислено, переходимо на вкладочку Erfolg і дивимося, щоб в рядку з пунктом Design стояла галочка. От і все. В цьому відео я розказав, як піднімати рейтинг, змінюючи дизайн на сервісі godl, але це не остання інформація на моєму каналі, тому якщо ця тема вам цікава, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі!